Доброго дня, пані та панове. Слава Україні! Ми раді вітати вас із міського центрального стадіону «Рух» Івано-Франківську. Ну і запрошуємо вас на перегляд матчу в рамках другого попереднього етапу. Простий польові гравці Станіслав Демків, 23-й, Сергій Швець, номер 3. Давайте познайомимося із гравцями команди Валерія Кривенцова. Данило Каневцев у воротах, 3 Тищенко, 27-й, Дмитро Шинкаренко. Що найважливіше, треба сказати, так це те, що нічиї у нас сьогодні точно бути не може, так як це було в четвер. 11-метрової позначки, принаймні саме так воно, здається, і буде, хоча ні, ось такий ось напівудар, напівпередача від гравця Івано-Франківського Прикарпаття і перший сейв у виконанні Данила Каневцева. Каневцев, який класно провів і попередній матч збірної України вікової категорії Ю-19 2019 року, Ю-20, перепрошую, команда Олександра Петракова. Тим часом Данило Голуб і прострільна передача від нього, удар по воротах, і там уже доводиться страхувати свого голкіпера франківським захисникам. У нас є можливість побачити повтор цього епізоду. Прицільний удар туди у лівий нижній кут воріт. Удар, який завдавав Юрій Глущук. Ну і знову м'ячем володіють гравці Чернівецької Буковини. Класно зараз корпусом. Глущук тут м'яч обробив, віддав на Шинкаренка. Шинкаренко виконує прострільну передачу. Встигає тут Рудюк. Якісну навісну передачу. Ну і всього-навсього вкидання за бокової на 40-й хвилині матчу від Чернівецької Буковини. Ось зараз класне проникаюча така передача у місці Роман Бодня завдавав цього удару, і удар був дуже і дуже небезпечний. Трохи розтягнулась так лінія захисту франківців та лінія нападу чернівецької команди. Удар по воротах, якимось дивом просто м'яч зараз не влучає франківський кіпер. Звичайно ж, в цій ситуації м'яч влучив спочатку в одну стійку, вміщується в центр, є в нього можливість для удару. Пробиває він сам через рикошет від Швеця. Бобинець уже переводить м'яч у нас на кутовий. Одразу два моменти на старті другої 45 хвилинки від чернівецької команди. Дюки готується вкидати, не зовсім це його робота, але віддає він точно на Соловйова. Соловйов не виконав таки точну прострільну передачу. Відбились чернівецькі футболісти і цього разу. Вже є в них можливість зорганізувати контратаку. Там порушення правил проти Морговського, але оскільки м'яч залишається в володінні Буковини, то арбітр у нас не зупиняє гру. Удар по воротах і відкриває в нас рахунок на 53-й хвилині матчу Максим Гірний. Ну, дуже і дуже, звичайно ж, розвиток подій у сьогоднішньому матчі Буковини, який доєднався до клубу у літнє міжсезоння. Удар по воротах. М'яч пролетів поруч зі стійкою. Ну, можливо, не так, щоб зовсім не залишають межі стадіону франківські болівальники. Все-таки до кінця вони вірять, звичайно, що їхній команді вдасться рахунок зрівняти. Ось і шанс для того, щоб рахунок зрівняти. 0-1, як ви бачите це зараз на своїх екранах.